хрещення. Ми сьогодні будемо розповідати і розсуждати про хрещення перед тим, як всі уважаємі благословенні люди будуть хреститися. Розумієте? Е, ну, <clears throat> перше, це записано в Євангелії Матфія, Матвія, двадцять восьмий розділ з вісімнадцятого по двадцятий вірші. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». Так сказав Ісус. Друзі, <clears throat> ми з вами живемо в так, такому гарному місті. Ми коли з жінкою, коли були на служінні ще в Росії, да, ми е, міркували, як мечтали? Мріяли, мріяли. Ми казали друг другу, де б ми хотіли жити? Ми казали, в Києві. От в Києві. Ми завжди хотіли жити далі в Києві. Ніякої Москви, ні Петербурга, нічого, тільки в Києві. І це місце святе, розумієте? Це місце, де колись Росія була хрещена дев'ятсот, ні, не, не, що я сказав, Русь, Україна була хрещена в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це одна з самих великих подій в історії стародавньої Русі. Вона поклала край <clears throat> язичницької та початок християнської історії України. Хрещення Росії відбулося наприкінці дев'ятого століття зусиллями, які зробив князь Володимир. Хрещення проходило не безболісно для українського народу і було пов'язано з значним опором нової православної культури. На самом, <clears throat> в самом деле, дивіться, це не було ну, таке одномоментне событие, коли Володимир хрестив Русь десь у Дніпрі, десь в Києві. На самом деле це було цілий процес, коли вже е, князь Володимир і його там дружина, і всі його там, все окруження, вони стали християнами. І, звісно, це було насправді і е, частично політичне рішення. І сказати, сказати, що то, тоді Русь стала християнською тільки через те, що в Дніпрі були хрещені багато людей, ну це не зовсім так. Князь з дружиною охрестилися в Корсуні, в Херсонесі. Хрещення було підкріплено одруженням князя із сестрою візантійського царя Василя третього. І після повернення князя Володимира з дружиною і новоявленою княгинею до Києва, він віддав наказ про повалення старих богів і необхідність зібратися всьому населенню Києва в певний день і годину на березі Дніпра, і де і було здійснено хрещення. Але <clears throat> Пройшло багато років. Є люди, котрі вірять, що вони були хрещені, або їх батьки були хрещені, або вони були десь в дитинстві хрещені. А ми зараз знову кажемо про хрещення, треба хреститись. І ми сьогодні будемо все ж таки задавати собі питання, а що таке бути хрещеним? Декотрі люди носять хрестик, натільний хрестик. Так? Я не буду питати, хто носить, вважаю, що хтось таки носить. Так? Е, натільний хрестик означає, що ви є християнином. Так чи ні? Натільний хрестик означає, що ви є християнином. Но точно ви справжній християнин, якщо у вас є натільний хрестик. Ну, а що означає, отут я путаюсь, обручка чи каблучка на руці? Обручка? Или кільце, як правильно? Обручка. Що означає обручка на руці? Що ви одружені, да? Просто, вибачте, в мене нема обручки. Просто не налазить. Да. Вибачте. Чи означає це, що я не одружений? Чи означає це, що в мене нема моєї любимої жінки, яку зовут Лілія? А вона в мене є, і я її люблю. Але в мене нема обручки. А у вас вона є? Ну, отож. Дивіться, <clears throat> обручка означає, що ви одружений. Но вона не гарантує, що ви будете вірним своїй дружині. Також і відсутність обручки не означає, що я не одружений. Тому що все, ну, необхідне, все, ну, основне, все важливе відбувається в серці. Я одружений, я люблю свою жінку, я її не, не зраджу, правильно сказав? Вот. І все. І, і неважливо, чи є в мене обручка, чи нема. Те ж саме з хрестиком. Якщо ви прийняли Христа своїм Спасителем, якщо ви повірили в нього, якщо ви хрестились, то ви можете носити натільний хрестик. Можете не носити натільний хрестик. Саме важливе, що у вас произошло у вашому серці. Хрестити означає погружать, или це греческе слово, грецьке, занурювати, хрестити, омивати. От, от таке значення це слово має. От. І тому хрещення, или баптизо, це, це греческе слово, означає хрещення повним, повним погружением, не крапление, не, э, не знаю, даже частичное. Ну, повне значення – це повне погружение. Конечно, <clears throat> я ну, маю сознатись, зізнатись, дякую, дякую, дякую. Да, що я хрестив когось неповним зануренням, то що, ну, то було в тюрмі, і там не було другої можливості. Було таке, що я тазик його ставив, тазик этого заключеного і зверху тазик води. Так і було.
Но <clears throat> на самом деле повне значення хрещення – це повне погруження. Коли ми думаємо про хрещення, друзі, треба подумати про і звернути особливу увагу на церкву Ісуса Христа. Церква Христова – це не просто храм, це суспільство людей, зібраних в ім'я Боже, і Господь приділяє велику увагу церкві. В Біблії написано про те, що церква, церква – це щось дуже важливе в нашому, в нашому світі. <clears throat> От дивіться, що тут написано в Єфесянам, перший розділ з дев'ятнадцятого вірша. Яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих, і посадив праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й в майбутньому. І Він усе підкорив та його ноги під, під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, хто наповняє все в усьому. Тобто про церкву апостол Павло каже, що це дуже-дуже-дуже важливо, те, що є на землі. Церква вище за все, повнота, наповняюча все во всьому, так каже, да? І це суспільство людей, котрим Бог приділяє особливу увагу. І саме в церкву входить кожен хрещений. Коли ви охреститесь, коли ви приймаєте хрещення, ви входите в церкву. І якщо ми уважно дивимося на ці тексти, що ми прочитали, то <clears throat> немає нічого і нікого більш славнішого і важливого, і величного, чим церква. Сам Бог поставив Ісуса Христа во главі церкви, і до неї сміливо можна віднести ці слова із пісні над піснями, шостий розділ, десятий вірш. Хто вона, котра нахилилася, наче ранок, красива, як місяць, вибрана, як сонце, грізна, як вишукувані полки. Це про церкву. Про церкву. Нема нічого другого суспільства на землі важливого, важливішого, ніж церква. Друзі, це треба пам'ятати. Вона є тілом, повнотою того, хто наповняє все у всьому. Тобто цим текстом Бог проголошує церкву своєю повнотою. Вона є повнотою самого Бога, Творця видимого і невидимого. І, і ще, друзі, <clears throat> церква є майбутнім усього людства. Колись буде все розрушене, все там закінчить своє існування, а церква десь буде.
Через гріховність і падінність людини і всього творіння наша земля та все людство приречені, все суспільство. Воїни, голод, несправедливість, розпуста, насильство, гуманізм – все це є в нашому світі і все це розрушає усіх нас. І все йде до свого завершення. Але церква переживе людство. Саме ті люди, котрі прийняли Христа як свого Спасителя, свого Господа, переживуть усіх других. Мине десь десь десять тисяч років, друзі. Але ми з вами, усі, кожен з тут присутніх, всі, хто є християнами, будемо десь жити. І колись ми згадаємо про це хрещення, і може мою проповідь, і це буде через десять тисяч років. Така є церква, друзі. Ми маємо велике майбутнє. І оце велична церква, котру Бог создав і котру Бог підтримує, ми з вами входимо до цієї церкви. Є дуже два важливих кроки входження в церкву, і це важливо. <clears throat> На початку проповіді Євангелія апостоли кажуть і багато акцентують уваги на те, що треба зробити, щоб увійти в церкву. І тут написано, що <clears throat> перше, що треба зробити, це покаятися. Треба покаятися. Івана третя глава, третій вірш. У відповідь Ісус сказав йому: знову і знову запевняю тебе, всі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Тобто покаяння і відродження згори, це важливе, важливе условие, умова входження в церкву. Дякую. Без возрождення, без народження згори неможливо війти в Боже Царство. І без хрещення неможливо стати членом церкви Ісуса Христа. Охрестіться, так Марк пише в шістнадцятому розділі, п'ятнадцятий вірш, і він сказав їм: ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасений, хто не повірить, осуджений буде. Тобто усі повинні повірити, покаятись, охреститись. Покаяння, віра і хрещення є важливими складовими кожного християнина, хто входить до церкви. І з цими кроками пов'язані прощення гріхів і спасіння. Хрещення – це акт віри. За допомогою цієї віри людина здатна сприяти факти втілення, проповіді, страждань, хресної смерті і воскресіння Ісуса. І у дітей немає такої можливості, щоб подумати про того, хто зазнав таку над собою наругу від грішників. Так написано в Біблії. Діти це, це ще не можуть зробити. І вони <clears throat> не можуть думати про сутність жертви Христа і про все те, що з цим пов'язано. Тому хрещення происходить в, ну, в дорослому возрасті.
Покаяння і хрещення пов'язані з спасінням, і хто покається і хреститься, спасенням. Крім того, <clears throat> акт водного хрещення проголошує підпорядковування волі Господа Ісуса Христа. Ми не просто хрестимося е, тому, що так, е, не, не тільки тому, що так написано, а тому, що так сказав Ісус. Євангеліє від Луки розповідає, що Ісус творить свою церкву через апостолів і перших християн. І наскільки ретельно вони дотримувалися заповідей, встановлених Господом. І ці усі добре розуміли, що в цьому полягає процес, і це підпорядковування волі Господа. Дії, друга глава, сорок перший і сорок другий вірш. Отже, вони, прийнявши з любов'ю Його слово, охрестилися і приєдналися до, до них того дня до, зо три тисячі душ. І пребували вони постійно в навчанні апостолів і братерській спільності, і в ламанні хліба та в молитвах. Тобто вони зрозуміли, що це воля Божа, і дивіться, охотно, да? Тобто, правильно сказав? Отже, прийнявши слово, охрестилися. З любов'ю, або російське слово охотно. <clears throat> Следующее, дивіться, чи є хрещення якимсь містичним актом? Чи можна когось уговорити, захопити, умовити, подолати його опір, змусити і хрестити? І уж все буде добре, все, головне там окунули. Ну, буває, звершуємо хрещення на Дніпрі, чаще всього ми там, там це робимо. І біля нас плавають люди, там, і щось таке кажуть, там, о, і я тут теж, він теж, тут ми когось окунаємо в воду, він теж занирює. Чи він хреститься, чи ні? Ну, звісно, ні. В перше Петра, третій розділ, двадцять перший вірш, апостол Петро каже дуже ясно це про хрещення. Цей прообраз хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління. Це такий переклад. І нині вас спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Другий переклад не тілесної нечистоти обмивання, але обіцянка Богові доброї совісті. Тобто, те ж саме, що ми казали про натільний хрестик, так, те ж саме і з хрещенням. Якщо у вас в вашому серці происходять дуже важливі, важливі такі події, ви обіцяєте Богу добру і чисту совість. Це дуже важливе слово. Ну, спеціалісти <clears throat> по богослов'ю будуть казати, що там є різниця або, ну, варіанти. Це або обітниця, або обіцяння Богу доброї совісті, або просьба, як по-українськи, просьба, прохання Богу чистої совісті. Ну, на, на самом деле там слово стоїть в оригіналі в грецькій <clears throat> мові, котре можна перевести і так, і так. Тобто і обітниця, і прохання.
Я думаю, і в тому, і в другому є, є сенс. Бо і ми не можемо, ну, гарантувати, що ми, Боже, ми будемо завжди з тобою, тобою там чесні, там у нас буде чиста совість. Ну, але ми обіцяємо, що ми можемо. Ми можемо зробити все, що ми можемо, щоб бути чистими перед Богом. І Бог може дати нам чисту совість, тому що ми дуже іспорчені. Це <clears throat> обіцянка і посвячення Ісусу Христу. Це обіцянка абсолютного послуху Ісусу, коли ви хреститесь. І сам собою, от факт хрещення, обряд чи сам момент, він не має містичної сили. Він набуває сенсу, коли в людині є віра, коли вона, коли вона відроджена. І да, за часи хрещення буває таке, що щось трапляється таке, ну, неймовірне, з різними людьми. Я пам'ятаю, ми хрестили одну жіночку, вона єврейка, Ольга Борисовна її звали, вона із, із Біробіджана. І ми там, де ми служили, ми її хрестили в озері. І так трапилось, я її хрестив, і коли, ну, не часто так буває, і коли я окунув в воду, і, ні, я ще нікого не втопив ні разу. Но коли <clears throat> я ви-, вона як, як замерла, знаєте, як вроді що отакий якийсь ступор поймала. Я, Ольга Борисовна, Ольга Борисовна, а вона не чує, не слышит ничего, вот просто зависла. Как, как почти умерла, знаете. Я говорю, Ольга Борисовна, и вот вдруг <clears throat> просто в цей момент аппарат, фотоаппарат щелкал подряд. И я бачив все по, по кадрам. И вдруг она расплывается в улыбке, и вот, и все. И, слава Богу. Я говорю, що, що трапилось? Навіть переді мною перейшло все моє життя. Все моє життя. І я побачила, що Бог мене за все простив. Розумієте? Ну так буває. У другого це проходить, ну, менш таких, ну, таких е, почуттів або чувств. Да. А ну, а у Ольги Борисовни, бачите, отак було. Так отож, <clears throat> ми обіцяємо Богу добру совість. Чи будете ви в час хрещення відчувати щось, чи не будете, неважливо. Важливо, що ви обіцяєте Богу добру совість, і ви знаєте, що ви робите. Це важливо. В Біблії написано, що хрещення – це, зараз, пытаюсь сказати, ототожнення. Правильно? Нет? Ототожнення з його тілом, простите. Ототожнення, так, з його тілом. Тобто сам Ісус Христос вмирав на хресті, сам Він взяв на себе наші гріхи, а ми ототожнюємося з Ним в хрещенні. І це написано в Римлянам шостий розділ, третій, четвертий вірш.
Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Розумієте? Ми хрестилися в Його смерть. Тому кажуть, що от вода хрещення – це як могила. Правильне слово? Могила такі, так. Могила. Так, то есть могила для гріхів, могила для прошлого, для вашого минулого, да, то, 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 що ви творили, чи чим ви там займалися. І це як можливість почати нове життя. Ісус Христос, на самом деле, <clears throat> Він, коли взяв на себе наші гріхи, Він вмирав. А ми через водне хрещення, ми как би хрестимося в Його смерть. Ми как би погружаємося, ототожнюємося з Ним в Його смерті. Це важливо. І ще один каже, <clears throat> один текст каже Галатам, третій розділ, двадцять сьомий вірш. Оскільки ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Русское облеклись, да? В Христа зодягнулися, тобто ви во Христі. Це окрема тема і дуже важлива. І от <clears throat> ми, коли хрестимося, ви коли хреститесь, ви одягаєтесь в Ісуса. І далі на вас дивляться і скажуть, а це ж Ісус. Да. Він поступає, Він думає, Він слухає, Він поводить себе як Ісус. Тому що Ісус Христос, ви в нього одяглися. От, от так. Значить, бути в ньому, злитися з ним в одну Божу природу, стати частиною Його. Він за мене помирав на хресті, я став його частиною, розп'ятою Спасителя за мої гріхи. Ось що значить і означає хрещення. Перехрещення. Багато людей у нас е, приходять або не приходять до хрещення, то що кажуть, я не буду перехрещуватися. Це гріх. В Біблії написано одне хрещення, а я вже, мене вже в, там, в дитинстві типу хрестили. Але в Біблії є факти і приміри перехрещення. Ви читали в Біблії, так? Є е, приклади, коли перехрещувалися. Ця історія записана в Діях, дев'ятнадцятий розділ з першого стиха. І там описується <clears throat> історія Павла, котрий пройшов там верхні страни, чи як це там написано, прибув до Єфеса і знайшов там деяких учнів. Другий вірш запитав їх, коли ви увірували, чи отримали ви Духа Святого? Вони відповіли йому, та ми й не чули, що є Дух Святий. А він сказав, а так в що ж ви хрестились? А вони відповіли, в хрещенні Івана.
Тож Павло промовив: Іван хрестив хрещенням на покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, хто йде за ним, тобто в Ісуса Христа. І дивіться, почувши, вони охрестилися в ім'я Господа Ісуса. Тобто в Біблії конкретний приклад перехрещення. Так що, якщо ви хрестилися в дитинстві, все добре, то було благословіння. А тепер справжнє настояще хрещення. І з цього все починається, це важливо. Треба добре розуміти, що тим, хто не прийняв хрещення, хто приходить в церкву, якщо ви навіть довго ходите в церкву, але ще не прийняли хрещення, таке буває. Я знаю багато церков, нових церков, що е, ті, хто просто, ну, гарні люди, читають там, просто спілкуються там з молоддю і не приймають хрещення, і їх вже вовлікають в служіння, і вони там і співають, може. Мене, мені один пастор з наших каже, я не знаю, і ми проходимо якусь, говориться, черту таку, я не знаю, як заставити їх хреститись. Вони співають вже, і в них все добре, а хреститись не думають. Ну, друзі, це проблема на самом деле, це проблема. Якщо ви не хрестилися, вам три треба хреститись. Навіть якщо у вас все чудово, і ви тут знаходитесь, і вас всі люблять, вам треба прийняти хрещення. <clears throat> Я розумію, що ми в християнській страні живемо, да, що у нас хрещення це таке, ну, багато, багато вже прийняли в дитинстві, як ми кажемо, да? Ну, наприклад, на другому прикладі, от подивіться, наскільки це важливо, наприклад, у мусульман. Ми, е, там, де ми несли служіння, е, в той стороні є багато татар, і вони мусульмані, ну не тільки татар, там другі, є теж мусульмані. І коли мусульманин приймає рішення, що він стає християнином, коли мусульманин приймає рішення стати християнином, він покаяв, покається і ходить до церкви. Таких багато-багато було. Но коли ми доходили до хрещення, отут <laughs> тут всі ламалися. Або <clears throat> приймати і не приймати. І для мусульманина це, це особливе рішення. Тому що, ну, ходити, там, молитись в молодіжному гуртку, там, десь участвувати в різних там мероприятиях, це нормально. Но коли ти приймаєш рішення і хрестишся, для мусульманина це безповоротно, тобто це білет в один конець. Тобто назад путі не буде. Тебе виганять, тебе більш не приймуть в мусульманському обществі, тебе, в общем, тебе не похоронять на мусульманському кладбищі. Всі від тебе відвернуться, ти станеш нерукопожатним, тобі ніхто не буде протягати руку. Від тебе буде від, від, відвертатись, то що ти став християнином. І багато мусульман добре-добре думають, прежде чим прийняти хрещення. Один місіонер з Папуа Нової Гвінеї розповідав, що там в язичській, язичській, країні, там, де вони проповідували, хрестили нових людей, то для тих людей теж хрещення мало дуже важливе значення, дуже важливе. І завжди перед тим, як хреститись, перед тим, як буде хрещення на, на наступного дня, ввечері вони збиралися всі разом у свою церкву і розводили велике багаття, великий костер, багаття. От, і усі ті, хто мав приймати хрещення, приносив усі амулети, всі свої божків, всі свої там всякі ценні вещи, які там, которым вони поклонялися, і котрі для них мали якусь цінність, яку містичну. І все це вони повинні були бросити в це багаття і спалити. І це такий був приклад, і всі, все, всі це робили. Це була важлива умова, обов'язкова умова, щоб хреститись. І цей місіонер розказує, одного разу я бачив одну жіночку, яка прийшла на цей вечір, і там горіло багаття. І всі співали християнські пісні, і всі так молились, думали, і просто приносили і бросали всіх оцих своїх ідолів в, в, в огонь. І, говорить, ця жіночка взяла в повні руки усіх ідолів там і всяких амулетів і зробила кілька кроків до цього багаття і зупинилась. Вона, мабуть, думала, це точно я хочу зробити, тому що назад дороги вже нема. І тоді кілька кроків зробила назад. І стояла, думала, а ну, ну хрещення ж треба приймати. І вп'ять кілька кроків до, до багаття і зупинилась. І що там в неї, в неї таке дуже важливе происходило внутрі. Він каже, підійшов до неї і сказав, дорога сестра, нічого страшного, хрещення можна прийняти і другого разу, не обов'язково це робити сьогодні. І оце їй дало сили, вона зробила кілька кроків останніх, швирнула це все в багаття і упала без чувств, тобто знетомніла. І місіонер каже, це треба розуміти, наскільки сильні переживання в серці цієї жінки і у всіх в тому народі, хто приймає рішення, він відмовляється від усіх старих богів, і він стає частиною церкви Ісуса Христа. Друзі мої, це важлива таке, не знаю, картинка, приклад, як це має бути, як це происходить в нашому суспільстві, друзі. Коли ви приймаєте хрещення, не, не треба заніж, занижувати планку і думати, що ну там, ну, всі хрестяться, я хрещусь. Друзі мої, це посвята на все життя. Ви віддаєте все своє життя, все своє майбутнє Ісусу. Все, що було в прошлому, неважливо. Ви віддаєте себе Ісусу. Це важливо.
І як сказав Ісус, іти і хреститись, проповідувати, покаятися і хреститись. Якщо в нашому зібранні є ті, хто ще не прийняв хрещення, друзі, оці молоді люди сьогодні до вас, для вас являються прикладом того, що треба зробити і як це зробити правильно. Зробіть так, як вони роблять. Прийміть хрещення. І нашому Богу за те, що Він дав нам можливість покаятися і прийняти хрещення, і бути частиною Його церкви, Його царства. Слава! Амінь.